Добрий вечір, друзі.
Честь.
Ну що ж, довгожданні черв'ячки прийшли. Зараз будемо робити розпаковочку. Нагадую, у нас тут є сверчки, сметана з цибулею. Смак. Є саранча. Зараз розпакую все, покажу в камеру, як воно виглядає. Ну і черв'ячки, естественно. Естественно. Почнемо з черв'ячків. О!
Фу, на ж ти їх нюхаєш?
Ні.
Фу, Толя!
Добре, я всі висипати не буду, що <laughs> оставлю. Так виглядає черв'ячки наші.
Мені вже погано, Толь, чесно.
Пісня. Черв'ячки. Це черв'ячки ще таке півбіди. Мені оце ось інтересно. Це у нас
О Боже.
саранча сушона. О!
Толь, може не що там? Чим пахне? Фу, чим пахне? Я не хочу дивитися.
Ну, чилі де?
Бля.
Дивіться, а? Вона ще слизька така.
Толь, як його їсти? Фу, ну наш ти чи розказуєш? Фу-фу-фу. Так здалека, як дивитися, знаєш, як ото рибка на морі сушона продається.
Ага. Це приберемо. Ще у нас є свірчки. Ну це должно бути смачне. Сметана зеленю.
А, вкусно, да, має бути?
Ну да. Але вони пахнуть, вони на запах всі однакові.
Боже, як воно гидко виглядає.
Чого? Дивіться, друзі, та ти що?
Фу.
Що це за це? Під пивко то що треба. Я не знаю, як його так показати. Хорошо. Де? Так.
Жучки.
Не знаю, як тобі, але мені саме гидотне це виглядає оце.
А саранча, ну?
Саранча, я ж тобі кажу, якщо далеко дивитися здалека, ніби така сушона рибка, де в Одесі на морі продають.
І з чого починаємо?
Я боюся, ти перший. Не знаю. Я би...
Ну, я все саме легше для мене це оці сірчки.
Свірчки це найлегше. То не мовчи, я тебе прошу. Вкусно?
Не анчоуса.
Це ти так сказав, щоб я попробувала?
Бери. Бери, як анчоуса. Та не бійся. <laughs>
Мені вже погано.
Тазика нести.
Я думаю, не тазіка, ну салфетку точно. Тако, якщо не дивитися,
Ну.
тако просто взяти в руку. Ти не обманюєш, що воно не смердить?
Та воно все однаково пахне. Ти його не нюхай, просто їж.
А, то есть воно смердить, да?
Ні, це, кстати, більш на семечки похоже.
А це?
А це анчоуси. А на запах. Тоже семечки, тільки пережарені. М? Лопай! Та не бійся. Раз. Та ти його пережуй, хоч ти просто. Воно ж без цього, бо нема там нічого такого страшного. Бомба?
Якщо на нього не дивитися, то бомба.
Пісня вообще. Це хороша тема.
Давай ми черв'ячки оті в последню очередь, бо якщо я обригаюся,
Зараз залітає до нас саранча. О, блін, крило загубила. Що то буде?
але вони такі здорові якісь.
Угу.
Фу, Толь!
<laughs>
Як?
Але воно таке з цим, з гірчинкою, поняла? І з чилі.
Угу.
Ну.
А на смак тобі що нагадує?
Щось жарене. Ну от щось на насіння похоже. Ну, все як сімочки. Ну, а це анчоуси.
Угу.
А це як?
Як сімочки.
Як сімочки пожарила. Вони такі вже прогорівші, знаєш трохи? Гіркуваті, типу.
Ой, боже, боже.
Бери.
Я буду по тій самій схемі, я не буду на них дивитися, буду просто так брати. <laughs> Боже, що вони там таке крила, чи що це таке?
Ну да, тут ще одненька загубили.
Фу. Блядь, я не можу. <laughs> Це ж голова. Фу, боже. У мене просто руки вже мокрі, я не можу. Фу.
Да тебе не бійся, вона ж не це. Не кусається, вона вже суха.
Толь, як я його попробувала за крилишко його. Ти спеціально так робиш, щоб я просто його з'їла, да?
О, треба з'їсти.
Це просто сімочка.
Єсть? Давай. Ам. Ам-ам-ам. Ам-ам-ам. Ну. Там нічого страшного нема. Давай, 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 давай.
Боже, ти його їсиш просто наче чіпси чи горішки.
Я ж вони як анчоуса. Єсть?
Та фу, вони хоч би крила типу обскубували. Толя!
Вони бачать, як сидять.
Я б сказала на любителя.
Ребята, у нас такі черевички, знаєш, як у картошки там ходять.
Фу, боже, це саме гірше.
Картоплю копаєш, вони дротянки. О, зараз буде. Пахне.
Фу, ця гидота, я просто найбільше його фу не хотіла.
Червячків?
Вони так гидко виглядають. Тобі ні?
А ще знаєш прикол який? Що вони з солі, просто сольоні і все.
Без ніяких приправ.
Ну да, там хоч приправа була, це просто сольоні червячки.
<laughs> Я не хочу їх їсти. Вони, боже, вони виглядають.
А то вони пусті всередині.
Та вони виглядають, наче живі.
Це взагалі безпонтово.
Фу, ти їх так їсиш, Толь.
Не пусті всередині. Без начинки, поняла? <laughs> Вони ссохлися. Але вкусні. Бери. Вони ніжні.
Та що ти?
Ну.
Просто вкуснятина.
Бери.
Прям як шашлики, да?
Ні, ну шашлики не це. Ну що воно таке м'ягеньке.
Я таку закритими очима. Я представлю, що це, ну, най буде насіннячко. <laughs> Я чувствую, що це черв'яки.
Бери, це не черв'яки.
<laughs>
Жуй. Це воно легеньке, м'ягеньке де. Ну таке страшне. Правильно?
Не таке, ну як я тільки представляю, що в мене в роті, мені хочеться ригати.
Опять? Ребята, якщо чесно, то нічого такого для мене сверх чогось не було, але це база, треба було попробувати, як же ж.
Ну, я вам хочу сказати, якщо не дивитися, так як на мене, якщо не дивитися в тарілку і просто закритими очима, так як я це робила, їсти, то очень даже нічого. Але коли ти на нього дивишся отак зблизька, там просто черв'яки лежать, то це просто треш. Хочеться зразу бекати.
Ну тепер знаєш, що якщо десь попадеш на необитаемый остров, то можна жучків наловити, насушити, можна їсти.
Угу.
Так що всім спасибо за просмотр, лайки, репости, коментарі, підписуйтесь на канал. Ждіть наступних відео. Па-па!